Європейський комісар з розши... комісар з питань розширення Марта Кос зазначила, що буде запроваджена нова стратегія. Ця стратегічна ініціатива спрямована на поглиблення економічних та інвестиційних зв'язків між Європейським Союзом та Україною, прискорення відновлення України та підтримку її шляхом вступу в Є С, інтеграції в єдиний ринок Є С. Яка саме новація має зараз бути впроваджена на цій бізнес-платформі?
Це дуже а, така гарна ініціатива. Як я, я як фахівець галузі права можу вам сказати наступне. А, виходячи з мого досвіду, а, безпосередньо співпраця з європейського ринку дуже важлива для виробників України. Чому? Тому що наші всі сертифікати, наші всі провадження, наші всі ці моменти, вони неможливі без того, щоб не впроваджувати та не інтегруватися в європейський ринок. Наразі це дуже така складна ситуація, тому що наш виробник, перш ніж поставити свій товар на, якщо ми говоримо про харчову промисловість, наш товар на полиці магазинів, йому необхідно пройти європейські сертифікації, які інколи проходять протягом двох-трьох років. Це дуже великий шлях, а наразі дана ініціатива, вона безпосередньо буде впроваджувати, що деякі сертифікати, котрі були погоджені на території країни, вони будуть вважатися легітимними, будуть імплементуватися безпосередньо в європейський ринок, і наші виробники зможуть витрачати від місяця до трьох для отримання сертифікатів та поставлення своєї продукції на полиці безпосередньо магазинів чи супермаркетів Європейського Союзу.